Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного Наполеона без випічки. Готується цей тортик за лічені хвилини, а виходить він просто нереально смачним. Тому починаємо готувати. Для початку підготуємо крем. Для нього в каструльку з товстим дном вибиваємо два яйця, додаємо цукор, цукор додавайте за смаком. У мене печиво було не дуже солодке, тому я додала трішки більше. Якщо у вас печиво буде солодше, то цукру додавайте трішки менше. Також за смаком можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. Додаємо шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю і вливаємо шістсот мілілітрів молока. Все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь і доводимо до закипіння та загустіння. Як тільки крем загустів, знімаємо його з вогню, перекладаємо в чисту мисочку і додаємо сто грамів вершкового масла. І ще раз все добре перемішуємо. Накриваємо його харчовою плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. А поки я готую, ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку даному відео. Коли крем повністю охолонув, знімаємо харчову плівку і перемішуємо крем, щоб не було ніяких грудочок. І для цього тортика нам потрібно листкове печиво. Я взяла ось таке вушка. Тут підійде будь-яке листкове печиво, яке ви знайдете. Далі беремо тарілку і форму, в якій будемо збирати тортик. У мене це ось таке роз'ємне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. На тарілку викладаємо трішки крему, щоб печиво прилипло, і викладаємо шар печива. І наверх на печиво викладаємо шар крему. Далі знову викладаємо шар печива, крему і так до кінця. Останній шар повинен бути кремом.
Закриваємо зверху тортик харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на стабілізацію приблизно на дві годинки. Можна також залишити його в холодильнику і на ніч. Коли тортик відстоявся в холодильнику, обережно знімаємо роз'ємне кільце. Якщо потрібно, то боки тортика змащуємо залишками від крему і за бажанням можна його посипати крихтою. Я крихту зробила із залишків від такого ж самого печива. І боки та верх тортика я декорую ось такою крихтою. І все, тепер нарізаємо його та подаємо до столу. Чесно сказати, я здивувалася, наскільки цей тортик вийшов смачним. Його від справжнього Наполеона мало чим відрізнити. Обов'язково спробуйте його приготувати. Як бачите, готується він дуже швидко, а на смак це просто щось неймовірно смачне. Усім смачного та до нових рецептів!